Добрий день, Алло Анатоліївно.
Добрий день, розумничка. Як твоє самопочуття?
У мене все добре. Сьогодні я принесла фотографії моєї мами. Вона працює в дитячому садку.
Розумничка, ким працює твоя мама?
Моя мама вихователька.
А як звати твою маму?
Мою маму звати Тетяна Володимирівна.
А що робить вихователь?
Вихователь навчає діток, водить на прогулянку, читає казки, віршики, любить діток.
У дитячому садку працюють не тільки вихователі. Поглянь на фотографії, кого ти бачиш?
Це помічник вихователя.
Що робить помічник вихователя?
Помічник вихователя доглядає діток, годує діток, прибирає столи, миє посуд, допомагає одягтись на прогулянку.
А це хто?
Це лікар,
Чому ти так вирішила?
тому що вона у білому халаті.
Так, правильно, лікар дбає про те, щоб дітки були якими?
Здоровими.
Правильно, а це хто?
Це кухар.
Що робить кухар?
Кухар готує смачну їжу.
Всі, хто працюють в дитячому садку, люблять діток і піклуються про них. Робота вихователя, помічника, робота кухаря та лікаря – це їхні професії. Розумничка, ти зрозуміла, якщо у твоєї мами запитають, яка у вас професія, то твоя мама відповість що?
Моя мама відповість: за професією я вихователь.
Правильно. А якщо запитають у лікаря, хто він за професією, як відповість лікар?
За професією я лікар.
Правильно. А кухар що відповість?
За професією я кухар.
Правильно, молодець, розумничка. Розумничка, подивись на фотографію. Це лікар. У нього білий халат. Він лікує. Тепер ти спробуй.
Це кухар. Він тримає ніж, він ріже овочі, він готує їжу або він варить їжу.
А біля чого стоїть кухар?
Кухар стоїть біля плити.
Правильно. А ще можна сказати, кухар стоїть коло плити. А поглянь на цю картинку. Дівчинка стоїть.
Дівчинка стоїть біля вихователя.
Так, правильно. А якщо вихователь відійде від дівчинки, то як тоді сказати?
Вихователь відійшла від дівчинки.
Молодець. А зараз подивись на картинку і скажи, біля кого стоїть хлопчик?
Хлопчик стоїть біля дівчинки.
А якщо хлопчик відійде від дівчинки, то як тоді сказати?
Хлопчик відійшов від дівчинки.
Правильно. А тепер пропоную тобі подивитись на фотографію і розказати, хто що робить.
Хворих людей лікує лікар.
Правильно, що робить вихователь?
Вихователь навчає дітей.
Правильно, що робить помічник вихователя?
Помічник вихователя допомагає одягти діток.
А що робить кухар?
Кухар варить обід.
Молодець, розумничка. На цьому наше заняття закінчилось. До зустрічі!
До зустрічі, Алла Анатоліївно.